Останнім часом вони б'ють по умовному трикутнику. Високовольтні мережі, вони дуже уважно їх аналізують.
Да.
Вони явно мають повну інформацію, що відбувається. Тобто, вплоть до того, що ну, є випадки, вони неодноразово вже фіксувалися. Є підстанція, одна підстанція, там на двох елементах великих обладнання захист завершений, ракета летить в третій.
Так.
Це означає, що вони точно знають, де, що і як працює. На жаль, для нас. Тому тут дуже багато роботи для того, щоб дійсно навести лад не з умовним публічним впорядкуванням інформації, а з реальною ситуацією. Там ще багато зусиль треба докласти. Але, отже, перше, вони ціляться у ті високовольтні підстанції, які відповідають за транспортування електроенергії з атомних енергостанцій, і це постійні удари. Друге, вони вичленили для себе і намагаються знищити і високовольтні, і розподільчі мережі на Сумщині, Харківщині і Одещині. Це дуже чітко видно, там постійні удари, дуже сфокусовані, вплоть до розподільчих мереж, там 110 кВт наносяться удари для того, щоб унеможливити обходження. Знов-таки це свідчить, що вони дуже добре обізнані, що ми робимо. Далі напрямок удари по вугільних електростанціях. Кожного разу велика атака, кожної великої атаки вони відбуваються. І, на жаль, це, до речі, один з найбільших їх успіхів цієї атаки. Вони частину відновленої вугільної генерації таки пошкодили. Там багато роботи тепер знов. І удари по гідроелектростанціям.